<laughs> Привіт.
Діду, дивись, який я Rolex купив.
Ага. Фу, циганщина.
Чого?
Ну, по-перше, він тобі не підходить. А по-друге, ти що, заробляєш 20 тисяч доларів на місяць?
Ні.
То якого хріна ти купив той Rolex у кредит, а?
А що треба було робити?
За етикетом твій годинник має коштувати не більше двох місячних зарплат. А з твоїм бюджетом тобі підійшов би оцей годинник. Класичний силует, як Rolex, проте не є його копією. Розмір та колір ідеально підходить під твій стиль і розмір твого зап'ястя. Всередині надійна механіка від Seiko, яка служитиме тобі вічно. Водозахист 10 атмосфер, плюс люмінесцентна підсвітка циферблату. І зауважу, надійність і стиль не за всі гроші світу.
А де ж його взяти такий?
На посиланням в шапці профілю.